<clears throat> Доброго дня, шановна громада. Трошки, трошки, трошки незручності є деякі зі світлом по всій Україні, я так зрозумів. Вже добу нема світла, і ми якось так на генератори зараз будемо переходити для якогось хоча б часткового освітлення наших приміщень і для робочих місць. Звичайно, працюємо на відновленні енергетики також тут з Бучанською громадою, з ДТЕК. Допомагаємо, наші хлопці їм допомагають зараз відновлювати деякі лінії, які були пошкоджені. Але а, якщо ви побачите цю рекламу, якщо у вас дозволить інтернет, то нагадую, сьогодні двадцять третє одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. Я не знаю, коли вийде цей ролик. Знайте, що іменно сьогодні ми мали таку е, дуже неприємну новину, коли обстріляли так велику частину України, і ми побачили е, отаке от знеструмлення, зневоднення навіть в деяких районах Києва. А от, то що я можу сказати від себе? Реально зараз буде, мені здається, зараз буде великий попит на е, місцевість в селах, щоб здавати реально дома, там, де є просто звичайна криниця, звичайний, е, звичайна пічка, груба, е, просто де є генератор, там, де просто є якийсь газ. Тобто ця, ця зима буде, я думаю, така, що треба буде тримати себе в руках. Але на сьогоднішній день ще є техніка, і вона все ще відправляється по всім а, областям України. Сьогодні це Полтавська, Сумська, а, Рівенська, Чернівецька область найбільше таких лі-, лідірують по замовленням. І сьогодні ми також маємо всю ту ж саму продукцію, яка і у нас і була. Ну, неможливо зараз так показати, що є, але так скажу, що від двох тисяч шістсот доларів і вище є техніка. Е, прийшли свіжі кентаври, ески, ес ікси, ДТЗшки, сороковки, Донфенги так і залишаються. І залишаються кабінники, джими і лаволи, які ще все є, все ще є в наявності у нас. То е, звертайте увагу. Також, хто чекав, нова партія кентаврів, дві, кентаврів, кентаври двісті Надійшли також, е, це у нас на двадцять кінських сил максимальна потужність, одинадцять нуль п'ять двигун, вісімнадцять кінських сил реальна номінальна потужність. Ну, в принципі, цього достатньо для цього мототрактора. А, ще спробуємо зняти сьогодні декілька відео, якщо а, не полу... А, до речі, до речі, до речі, реально зараз спробую це зробити, коротше, стойте.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!